25 листопада, 25 рік. І, ну, показуємо посіви, посіви, покажу поле, які у нас підвесняні посіви. Ось поле після збирання соняшнику. Ось це ми збирали соняшник. Ну, це самі збирали. Що тут є з бур'янів? Що тут є? От, ну, я лишив, я нічого не робити, я нічого тут не буду. Сенс дискувати його, щось робити. По-перше, болото. По-друге, ось, дивіться, я руками собі риюся, як я кажу завжди. У нас наскільки розпушений ґрунт, чорнозем, наскільки є волога. Буде 50 сантиметрів, буде розпушена волога. Коріння розпушили соняшника і так. Що тут є? У нас нічого нема. Ось ці зелені полоски — це втрати соняшника. Відразу видно, де соняшник був кращий, де був гірший. Тобто косили ми все одинаково. Сам я особисто косив. Бачимо, ось там був соняшник трошки кращий, втрати, зерно важче було. Важче. Чим втрати? Втрати, це зерно було важче і в його вітер не видував. Ось тут уже в нас пішли такі, було погіршення. Тут дійсно був дуже поганий соняшник. І тут от у нас втрати. Вони вимерзнуть. Все. От я просто, ну, бо знімаємо посіви, посіви, як гарно все. От знімемо наші поля, які після збирання. Нічого тут не робилося, тут все чорне, зійшов лише соняшник, який потім задискується. Ні, оце я збрехав, задискується. Який потім обробиться соняшник, він вимерзне. А ось цей весь зимуючий бур'ян, якого тут майже немає, він навесні обробиться гліфосатом. І тут, до речі, в кого є які пропозиції, що навесні посіяти? Хочу спробувати льон, можливо, в когось якийсь льон є, хтось щось підскаже, подзвонить, які сорти, як, що. Ну, потрібно альтернативу якусь шукати, щоб з коротким вегетаційним періодом було і швидко зібрати врожай. І щоб воно не росло 3 метра, ну хай 2, 1,5 метра, щоб воно невеличке, ну щоб вологи вистачало йому, щоб сформувати якийсь врожай. Ось такі будуть питання, пропозиції, що і як, незрозуміло. А що це в нас тут за дорога така? Кабани ходили, чи вовки, чи кабани, таку дорогу прям зробили. Так що тримаємось, буде все добре. Чекаю ваші пропозиції і працюємо далі.